Розкажи два слова, от які тут ключові фактори успіху, неуспіху в самому підборі техніки?
Мгм. Ну, тут е, два моменти таких ключових. Перший момент, пам'ятаєш, ми казали, яке в тебе обладнання під конкретного клієнта. Тому тут потрібно розуміти, які в тебе є клієнти, під тих клієнтів вибирати тип техніки. Але якщо ми кажемо про е, те, що ти кажеш, нову Б У чи мертву, то тут ситуація така. Наприклад, я можу порівняти різні ринки, щоб також в тебе склалася картинка, а чому ми так не працюємо, як там, а у сусіда краще, як то кажуть, так? Тут є специфіка, тому що якщо порівняти там американський ринок чи європейський, ніхто не купляє нові машини за кеш, як за cash flow. Да? Чому? Заробив чистими і віддав.
Ну так, да, взяв там з мінімальним down payment в лізинг і поїхав.
Звичайно, так, все вірно. Чому саме так? Тому що там п'ять-вісім відсотків, залежно від компанії, від down payment у чи що саме, це коштовий інструмент. І ти вклав двадцять тисяч, в місяць отримаєш дві тисячі, гарні кошти. А в нас потрібно сто тисяч вкладати, щоб отримати дві тисячі. Ну, якось процентовка не складається, <laughs> розумієш, про що.
І до чого це призводить? Що ринки, де немає грошей, їздять на старій техніці, ринки, де дешеві кредитні кошти, їздять на нові?
Зараз тобі розповім.